Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Морози. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Морози – село в Україні, у Кобеляцькій міській громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить триста тридцять шість осіб. До міста Кобеляки двадцять чотири кілометри, до міста Горішні Плавні тридцять вісім кілометрів, до міста Кременчук шістдесят, до міста Полтава дев'яносто кілометрів. Продам будинок в селі Морози Кобеляцького району Полтавської області. Будинок з газовим опаленням. Груба конвектор. В будинку дві кімнати, зала та спальня, кухня, баня, веранда. На ділянці погріб, сарай, колодязь. Знаходиться біля дому на подвір'ї. До будинку асфальтована вулиця. В селі є магазин та медпункт. Школа в сусідньому селі, дітей возля автобус безплатно до школи – дев'ять кілометрів. Відстань до міста Кобеляк – двадцять кілометрів, міста Горішні Плавні – тридцять вісім кілометрів. Відстань до річки Ворскла та лісу – сім кілометрів. Відстань до річки Дніпро – одинадцять кілометрів. Документи готові.
Ціна п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.